Ну, хазяїна і почерк. Він хоч сам його розуміє? Сепр. Не. Сенр. Ні. Секр. Секретний складник. Ну, дякую. Тепер все ясно стало. Що це у вовка за складник? Конспіратор бородатий. Ну, а в мене ж є паличка. Ну, спробую його начаклувати. Де вона? Ну, я її хоч не згриз? А, ось. Ну, а що казать? Ну, спроба не штука. Спрос не біда. Ну, хоча часом таки біда. Секрет. От халепа.
Це хто тут халепа?
Не хто, а що? Те, що я зробив.
А я тебе знаю твій секрет. Ти чаклун.
Нівроку собі секретний інгредієнт. А який твій секрет?
Я в людей секрети дізнаюсь, а не розповідаю їм.
Я тобі не людина.
І правда. Ну, тоді скажу. В мене з'явився друг.
О, вітаю. І де це він?
Та то ти підслуховує під дверима. Заходь.
Добрий день, дядя Пес. Ви такий крутий чаклун. Ми теж хочемо піти до школи чаклунів.
Але нас не беруть.
Чого? Я б сам пішов. Але ж я пес. Хто мене візьме?
Тобто бобер може бути вчителем, а пес учнем ні.
Тобто, як це бобер може бути вчителем?
Ну що тут такого? Головне, щоб чаклун був гарний. Все пропало. Мене викрили. Мені гаплик.
Що сталося? Заспокойся. Не психуй. Не Психуй.
Та я ж робив усе таємно. Тімітор не знав, що я пробую чаклувати. Він мене вижене.
Це Тімітор не знав? Та він взагалі все знає. Він навіть секретів знає більше, ніж я.
От, не кажи, що він весь час знав. Звичайно, знав. Ось тобі бобер-вчитель.
Клас! Я би хотів у нього вчитись.
А в цім проблема. Нас не беруть до школи. Хто не бере?
Так має прилетіти сова, принести листа запрошення.
Ви б краще не казочку ото читали, до директора йшли, як усі роблять.
До кого?
До Загітора. Але я вже все владнав.
І в мене буде троє нових учнів. А хто ще, крім нас? А здогадайся, ти ж любиш секрети? Ну, не знаю.
Хто ще, крім вас, є в цій кімнаті?
Невже це ви про себе?
Слухай, ти, дотепниця самоук. Ти ще Сагітора до школи відправ. Ото він порадіє. Так, а хто?
Та кажи. Який ти красномовний, але на уроках так не роби.
Там без тебе буде кому. Правда, діти? Правда, буде весело.
Правда, буде весело!